У вечірню годину я думаю думу, як родиться пісня з осіннього суму, з блідої хмарини, з легкого туману, із квітів останніх, що скоро зів'януть, з ласкавого сонця, що трохи ще гріє, з пожовклого гаю, що обрій мріє, з дерев занімілих у шатах барвистих, з погаслих надій і опалого листу, з останнього співу малої пташини, з молитви комахи, що скоро загине, з осінніх сузір'їв тривоги ознака, з того, що накликав нам знак зодіака, чи радощі будуть, чи знову печалі, а сонце все нижче. А що буде далі? Далеко за північ додумав я думу. Родилася пісня з осіннього суму.